За спину! Якщо руки тільки доторкнулися шарика, конкурс закінчується.
Бігом, Саша!
Швидше, швидше, Тетяна Леонідівна, не тиснися. Не... Ну, куди там руки? Продовжуємо, продовжуємо конкурс, продовжуємо конкурс, вертаємося назад. Ні, ні, ви не дійшли до краю. О!
Блядь!
Ну все, все, є переможці. Вітаємо Івана і Ганусю в цьому конкурсі. Шарики йдуть на трибуну. Е, хтось хоче ще поучаствувати в цьому конкурсі. Запрошуємо менших учасників, менших учасників. Будь ласка, беремо шарика. Шарика беремо, шарика беремо. Сюди, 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 шарика. Бо ж в конкурсі треба участвувати. Дівчинка з дівчинкою немає різниці. Хлопчик з хлопчиком. Вставаємо, вставаємо, вставаємо. Бистро. Хто там можна, все можна, тільки по черзі. Ша, шарика, он сюди, Сашка, Сашка і Дімка, сюди. Ви чули, перші учасники, умови конкурсу, дойти до краю площадки по, по музиці, по нарахунку. Руки за спину, руки за спину. Поїхали! Музика грає, руки за спину, я сказав, руки, Саша, за спину. Все, Сашка не грається. За спину, за спину ручки. Назад вертаємося, коли дійдемо до краю. Дівчатки, все, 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 дівчатки, переможці, запрошуємо до... Все, дівчатки, ви переможці, зрозуміло, що ви переможці. Тож запрошуємо до приз. Є бажаючі ще на цей конкурс? Да, будь ласка, ще чотири пари, е, вірніше дві пари, запрошуємо. Взяли шарики. Уже нема шарика? Вже в тьоті Лени в квітках? Будь ласка, запрошуємо ще на цей конкурс, ще, ще де шарик? Шарик, шарик, де ти? Ня, ня, ня. Лоб, де другий шарик? Катя, давай ще шарика. Добре, що свято відбулося у нас раніше, шарики залишилися. Тож, будь ласка. Ліза, обережно. Дівчатки, ви зрозуміли умови конкурсу. Якщо хто руками е, тор, стоять, руки за спину. Руками торкаємося шарика, зразу призупиняється, ви вибуваєте з гри. Зрозуміло? Руки за спину. Що вам зв'язати їх? І так, поїхали! Я сказав, руки за спину. Альона поправила раз. Так, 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 стоять музика. Конкурсанти у нас є, переможці. Будь ласка, вітаємо за приз. Хто ще має бажання? Ну, у вас багацько, а людей же лишається дуже мало. Практично. Е, тримай, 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 Андрій. О, спіймав, значить твій. Може ще бажання е, є в когось в танцювальному конкурсі, шановні? В танцювальному конкурсі. Тож, будь ласка.